Мамо, я тепер студент. Свято першого дзвоника для тих, хто тільки вступив до вишу, день першого враження про студентське життя. Чернігівський педагогічний університет сьогодні вітає понад дві сотні першокурсників. Для них знайомство із вишем тільки починається. Позаду З Н О, випускні та вступні тести, подача документів. Позаду і безтурботне шкільне життя. Цьогоріч навчальний заклад святкуватиме сторіччя із дня заснування. Виш знаменитий своїми зірковими випускниками. За весь час тут підготували та випустили понад п'ятдесят тисяч педагогів.
Цей рік знаменний для нашого університету. Сто років тому було відкрито Чернігівський учительський інститут. Перший рік набір складав всього двадцять три студенти, сьогодні заочне відділення сімсот тридцять. Було перші три спеціальності, сьогодні сімнадцять спеціальностей та п'ятнадцять спеціалізацій.
Професія вчителя має бути почесною і престижною, адже від педагога залежить розвиток нації.
Держава все-таки має і буде робити все для того, щоб повернути той престиж педагогічної професії і престиж педагогічному працівнику, який він достойно має бути в нашій державі.
В цих стінах навчалися відомі на весь світ спортсмени, державні та громадські діячі. Першокурсники вже завтра підуть на перші лекції. Аби студентське життя було незабутнім, старшокурсники подарували молоді кульки із написом «Ти найкращий, студенте Ч Н П У».